Ти не один.
Цієї весни тільки для тебе на один плюс один Україна.
Тільки для вас.
Від раннього ранку
Ми разом. Ви наша, а ми ваша точка опори.
і навіть серед найтемнішої ночі.
Щоб зі світлом дивилися в день прийдешній, попри все.
З тими, кому довіряєш.
Ви будете знати більше, щоб діяти точніше.
Хто вислухає і підтримає.
Країна живе, країна говорить.
Хто знає правду
Разом ми сила.
і вміє тебе розсмішити.
Гумор — це наша зброя.
Хто покаже світ.
Новий сезон! Уперед!
І людей, які надихають увесь світ. Наближаємо краще.
Ексклюзивно.
Найкращі ведучі, проекти, кінохіти, серіали, емоції.
Краса!
Тільки на один плюс один Україна.
Ти не один.
Цієї весни ти не один. І це головне.